Міць, сила, броня і шалені можливості. Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я для вас підготував гайд по італійській ПТшці восьмого левела S M V C C шістдесят сім. Тож приємного вам перегляду, мене звати Соул, ласкаво прошу на канал про ігри українською. Друзі, перед переглядом відео у мене до вас є дуже важливе прохання. Будь ласка, підтримайте мій канал на Ютубі, натисніть лайк до цього відео та обов'язково напишіть будь-який коментар. Це дуже сильно допомагає алгоритмам Ютубу рекомендувати моє відео. А ще, ну будь ласка, я вас дуже прошу, хоч одна людинка, зайдіть на мій Twitch канал та натисніть сердечко для відстеження каналу. Це допоможе мені скоріше отримати компаньйона на Twitch та наробити багато смайлів для чату, бали каналу та інші прикольні активності. Хто вже це зробив, та ви найкращі люди в світі. І усім вам я тисну руку, та й не тільки руку. Давайте спочатку пройдемось по важливим Т Т Х танка. П Т з непоганою бронею у лобі та обмеженим і дивним сектором повороту башти, але про це трохи пізніше. Має середню динаміку та тисяча триста хп, що в цілому непогано. А тепер по гарматі. Базове пробиття двісті двадцять шість міліметрів. Голда у нас кумулятив, до речі, непоганий, і має рівно триста міліметрів. Альфа на топовій гарматі чотириста міліметрів. Має барабан на три пульки, ка де барабану двадцять три і чотири секунди, між пострілами сім секунд. Непогане базове зведення два і чотири і жахлива точність нуль сорок два. Тепер плавно переходимо до броні цього величного створіння. У лобі ми маємо два найміцніших місця. Це лоб корпусу двісті шістдесят міліметрів та лоб башти теж двісті шістдесят міліметрів. Іначе здається, що все непогано. Але як ми переключимо на режим Live, тобто броня підраховується, відображаючи кут постріла, та побачимо, що борта тут дуже слабкі. Борт шістдесят міліметрів. Танчить він бортом дуже погано, інколи може щось відбити на халяву, а в цілому вам туди будуть пхати люто, тож будьте обережні та не передоворачуйте корпус, намагайтесь тримати максимально неприємний кут для вашого супротивника, тому що як тільки ви передовернули, і тут тобі відразу в каточок з дамагом, будьте обережні. А тепер давайте подивимось на лоб корпусу. Бачите? Ну нема там броні. Він, на жаль, і у В Л Д пробивається, і у якісь місця, схожі на щоки, котрі знаходяться над катком. Тут проти однокласників непогана башта, от вона танчить реально, але тільки на кумулі танків вище за рівнем. В ідеалі шукати насип, щоб трохи підняти корпус, і тоді у вас буде непогана наведена броня. А якщо додати У В Н мінус десять, то ви можете наїжджати на достатньо високі елементи на картах. Але по У В Н є такий невеличкий нюанс.
Через незвичну конструкцію корпусу і башти, мінус десять У В Н ви отримаєте тільки якщо башта ваша дивиться прямо. І це працює на усіх танках із сьомого по десятий левел. А якщо максимально повернути башту, наприклад, праворуч, то У В Н різко стають мінус сім. Що у цілому теж непогано, але просто треба постійно контролювати цей момент і дивитись за тим, щоб в тебе башта дивилась прямо. Тепер давайте подивимось екіпаж. По екіпажу, звичайно, усім по стандарту бойове братство, потім командиру лампу та навички на огляд. Наводчику усе на стаб, мехводу на швидкість повороту та проходимість ґрунтів. Ну а заряджаючому, звичайно, ставимо навичку інтуїція, тому що КД барабану на інший снаряд в п'ять секунд вам дуже часто допоможе. А тепер давайте перейдемо до обладнання та модернізації. Для мене оптимальними варіантами були трофейні приціл, У М П та зведення. Цей комплект додасть максимального комфорту. Ви можете встановити звичайні обладнання, де У М П буде у слоті з бонусом, потім буде зведення та вентиляція. Пізніше, після вивчення модернізації, як альтернативу можна встановити закалку та У М П у слот та вентиляцію. Це буде універсальний варіант, ви все одно на цьому танку стояти в кустах не будете із його дуже незручної точності, і танк фактично не П Т, а Т Т, бо в нього є крута башта та й в цілому непоганий корпус. Тепер давайте глянемо модернізацію. Обираємо поліпшену шасі, що дає тридцять відсотків до міцності шасі та п'ятнадцять відсотків до збереження набраної швидкості під час перетинання всіх типів ґрунтів. Далі притирання шестерень – це п'ять відсотків до швидкості зведення та штанговий перископ, який дасть ще два відсотки до огляду. Після вивчення максимального рівня модернізації у вас запрацює пасивний бонус мінус три відсотки розкиду під час повороту шасі. Також категорії другого слота обираємо живучість для того, щоб запрацювала закалка. Якщо підвести висновок по цій ПТшці, то можна сказати, що у цілому каністра непогана. Добрі У В Н, добре броньована башта, комфортна гармата та непогана динаміка. Із мінусів тут можна тільки зазначити погані борта та дуже слабке Н Л Д, хоча у цілому у рандомі танк показує себе досить агресивно і, маючи кумулі у триста міліметрів, можна із комфортом відпочити у рандомчику. А ще головне не кадешити барабан, якщо у вас залишається дві пульки. Дуже часто це грає психологічно на супротивника. І з вашим КД між пульками у сім секунд супротивник не знає, чи є у вас третя пулька, чи ви просто хитрий такий і шукаєте іншу позицію, щоб виїхати і дати останню. А коли до нього доходить, що ви на КД, то ваше КД вже закінчується, і ви готові дати три пульки. А ще бої на восьмому рівні надто динамічні, і тому кожного разу, скидуючи барабан, чекаючи двадцять три секунди, це помилка, тому що ви багато моментів прогавите. В мене було дуже багато ситуацій, коли я скидував барабан з двома пульками, а до мене виїжджає супротивник, в якого я можу дати хоча б одну пульку. Звикайте до того, що це не барабан, а звичайна циклічна пушка, і скидуйте барабан тільки якщо у вас залишається одна пулька, і все одно дивіться на ситуацію.
А тепер давайте перейдемо до бою. Карта Малинівка, ми звичайно їдемо на гору. Сетап у цілому важкий, тож розумію, що щось там можна накидати і потенційно насвітити. Як бачите, динаміка на рівні Т Т. На гору також їдемо через те, що у нас чудові У В Н і добре броньована башта. І для нас це шанс взяти третю позначку. Приїжджаємо ми на гору, бачимо, що наші тіммейти теж сюди приїхали, це дуже добре, вони нам будуть допомагати. Бачимо, що наша теска підставляє борт надто сильно, кумулі триста міліметрів дають нам змогу зробити ось таке. Бачимо, що він з першого разу не зрозумів, підставляє борт ще сильніше, ми йому даємо ще раз. Їдемо на ка де. Зараз трошки від'їжджаємо, кадешимось, чекаємо, щоб вони заїхали, тому що вони бачать, що і справа кут в нас не зайнятий, і я сподіваюся, що м'яско все ж таки заїде. Бачимо, що Льоха теж не дуже розуміє, як треба вставляти борт. Ну і тут хлопчину трошки розминаємо, щось там даємо. Ну, Льоха все ж таки не розуміє, що треба відкатити, може якось бортик підставити, ну, нехай хаває. Бачимо, що і Сем теж щось якось дуже агресивно грає, помиляється. Клік не нажався, добре. Бачимо, що і Сем на каточку, даємо йому ще раз. Ну, у цілому зараз рутина, нічого такого цікавого. Думаю, собі може переїхати у кут до мого тіммейта Т двадцять шість Е п'ять, але бачу тут, що вони дуже далеко і виїжджати вони так далеко не будуть. Ну, вирішаю все ж таки повернутися на центр, спробувати відіграти від башти, бо В Н в мене все ж таки мінус десять, я можу від башти непогано відіграти, але я бачу, що вони якось вставляються дуже погано, ну і насправді це марна трата часу вицілювати комбашенку Льова, тож я приймаю рішення поїхати зліва, впасти у канаву, бо там є дуже важлива позиція, котру можна відіграти від башти, при цьому стріляючи по бортам наших супротивників. І нам зараз треба, дуже важливо, спіймати лампу від тих хлопців, котрі на горі, і спробувати спіймати пульку. Лампу наче минулому, але пулька прилетіла від Сапсана, котрий стоїть в нас. Молодець на Т Т, поїхав, взяв, купив і став у кустиках грати. Хлопчина крутий. Ну, приїжджаємо ми тут у канаву, заїжджаємо у борт нашим супротивникам і бахаємо. А Льоха тут і не розуміє, що це таке може бути. Я не бачив на міні-карті чи щось таке. Ну, даємо йому ще одну. Бачимо, що Т сімдесят сім хоче тіканути, але не вийшло щось в нього. Ну, йдемо на ка де і бачимо, що мої тіммейти тут приїхали вже цю пачкою і розкидають зараз все те, що залишилось на горі. Ну, я ще маю якусь надію дати трошки демеджу, але я бачу, що я трохи не встигаю, хлопець від'їжджає, повертається до мене лобом, ну я його сюди не проб'ю майже. Бачу, що Т сто три стоїть. Вицілуємо, даємо, він відсвічується. Як ви бачите, мої тіммейти теж стріляють в нього блайндами, але вбиваю його я. Бачимо захоплення бази, і тут я вирішаю, що бою вже залишилось дуже мало, вони зараз захоплять нашу базу, ми програємо, і я все ж таки не встигну зробити третю позначку, я вирішаю, що треба поїхати вперед і щось засвітити, бо я бачив, що Сапсан по мені кидав, я мав надію засвітити Сапсана.
Але коли я виїжджаю, мені дає Юдес і Сапсан. І я розумію, що для мене це квиток в один кінець, і я вирішаю поїхати вперед. Все ж таки я засвітив Юдеса, і мої тімейти по ньому накидали, але у бою я бачу, що цього все одно недостатньо для третьої позначки. Я вже починаю трохи горіти, але потім я згадав, що я все ж таки блайнд кидав Т сто три, і що ви там думаєте? Так, я зробив три позначки, у цей момент емоції мене просто переповняють. Я розумію, що нарешті горіння завершено з цим танком, і можна переходити до дев'ятого левела. Нарешті ці качелі припинилися, і можемо тепер відпочити. Бій був такий собі, нічого важкого, але увесь цей час, коли я йшов до цієї третьої позначки, це було реально якесь пекло. У цілому танк комфортний, але рандом у цей час був дуже-дуже дивний. Давайте тепер підведемо висновок. Я рекомендую цей танк залишити в ангарі. У нього у цілому дуже багато плюсів, таких як броня, комфортна пушка і непогана динаміка. Так, в нього є якийсь дивний барабан, котрий там має сім секунд між пульками. Забийте на це, просто грайте на ньому як на циклічному Т Т і все. Просто це дуже крутий Т Т з чудовою бронею для восьмого рівня і дуже крутою гарматою. А в мене на сьогодні все. Дуже вам дякую за перегляд. З вами був Соул. Ласкаво прошу на канал про ігри українською.